Всім привіт! Це відеогляд ігрової приставки для двох гравців з джойстиком. В набір входить провід для підключення до телевізора. Такий от. Тепер перейдемо до основного. В наборі також є інструкція, в якій детально описано, як ж підключити до телевізора. В цьому немає нічого складного. Чорний провід підключаємо до приставки, а червоний та жовтий до телевізора. Маємо такий от джойстик та ігрову консоль. Екран тут діаметром три дюйми. Зараз покажу трохи ближче кнопочки. Можливо, не видно надписи, але знизу кнопка «Обрати та розпочати гру». Зверху є вхід для підключення джойстика до консолі, оскільки можна буде грати одночасно. Так, ззаду консолі дістається акумулятор. Зверху натискаємо кнопку «Увімкнути». І одразу ж на екрані в нас з'являється на вибір дві мови – китайська або ж англійська. Обираємо англійську. Зараз я дійсно покажу, що тут чотириста ігор. Перемкнемо в самий кінець. Так, тепер, коли ми підключили джойстик до консолі, можемо грати одночасно, але для цього, коли ви розпочинаєте гру, потрібно вказувати, що буде два гравця.